Періодично ми беремо віддалено бухгалтерів. На сьогодні у нас так наші вакансії закриті, але все одно ми постійно беремо, щоб у нас було з запасом працівники. То раптом хтось буде чути, або я виставлю потім ще в соцмережах це відео, то можете надсилати нам резюме на електронну пошту olevi.ua@gmail.com. От. І можете писати, наприклад, на свою кваліфікацію, тому що як такої вакансії я не озвучую, тому що у нас різні запити, різні напрямки роботи. У нас ФОПи, ТОВ, юрособи, загальна система ПДВ, без ПДВ, всякі-всякі тендери, валюта, імпорт. У нас все, що послуги, товари, роботи різні, там, ну, тобто у нас дуже багато всього. Тому нам, як ми беремо працівників, наприклад, нам надсилають резюме, ми потім вже дивимося, яка нам от прямо зараз треба вакансія. І вже з того, хто нам надсилає резюме, я собі, наприклад, періодично відбираю, що мені потрібна людина, а потім вже приходить до нас навіть клієнт, тому що постійно до нас хтось новий приходить. Приходить і залишаються, приходять і залишаються. І, відповідно, нам постійно потрібні нові працівники про запас. Тому навіть якщо ми зразу на вакансію, наприклад, на резюме ваше не відповідаємо, це не значить, що ви нам не підійшли чи ми вас не беремо. Ми там проглядаємо, відбираємо, а потім уже, коли нам потрібно вже ось зараз, чи там планується у нас, є якийсь певний об'єм роботи, який можемо дати цій людині, то тоді вже зв'язуємося, проводимо переговори, пробуємо працювати. Не завжди в нас з усіма сходиться працювати, тому що аутсорсинг – це така специфічна діяльність, в якій специфічно працювати, тому що тут треба вміти переключатися між завданнями, вміти розставляти пріоритети, вміти працювати саме віддалено. От, ну, багато-багато таких різних нюансів. Комусь воно підходить, комусь не підходить. От. І пробуємо працювати, якщо ми один одному підходимо, ну, тобто і ми, і інша сторона, наш працівник, наприклад, то працюємо далі. Ні, то розходимося, тому що всякого буває, нам всім треба працювати комфортно. Ми тільки за це, щоб і кваліфіковані були працівники, і щоб у нас сходилася, якось так відбувалася хороша комунікація. От, тому в першу чергу ось цей критерій спрацьовує. От, тому хто бажає, ну і дуже часто я раджу подивитися, пройтися по своїх соцмережах, по моїх соцмережах.